Здоров'ячка та благодаті вам, шановні підписники та глядачі. Дуже прошу вас уважно послухати мене і відповісти на таке питання самим для себе і собі ж. Чи добре ви будете себе почувати, коли у ваших сусідів буде горіти квартира, буквально через стіну, чи дім поруч з вашою квартирою, чи з вашим домом? У нас є один сусід, у якого двічі загорався будинок, і його, до речі, в цей час не було вдома, а був тільки старенький дідусь. Всі сусіди поспішили своїми відрами з водою, поспішали загасити вогонь. І хтось долучився навіть випадково йшов і долучився до цього спасіння будинку. Хтось визивав пожежників, а ще хтось допомагав надавати допомогу літній людині. Якщо буде необхідно прийти знову на допомогу, сусіди допоможуть. Точно така ж ситуація зараз з нашим спільним будинком, з будинком для всього людства, з нашою матінкою, землею. Війна, яку розв'язала Росія на території України, це велетенська пожежа, яка може стати бідою для всієї планети. Якщо пожежу не затушити, вона спалить і інші країни Землі, а потім і саму нашу планету. Якщо люди не можуть зупинити це лихоліття, то треба звертатися до Всевишнього, єдиного, всемогущого Творця і до його сонячної команди. Для цього існують спеціальні молитви, молебни, з якими до Всевишнього на мові санскриту звертались завжди наші дуже-дуже давні та не дуже давні і зовсім недавні предки. Зараз багато молитв звучить, але вони не завжди вірні та зрозумілі, і вони направлені до різних-різних богів. Такі молитви працюють для захисту однієї людини чи групи людей. А пожежа війни не вщухає. Як же бути в цьому випадку? Студенти, мої колеги, студенти Ведичної академії Шрінатджі, звернулися до засновника унікального учбового закладу Алакха Ніранджана з питанням, що можна зробити для того, щоб вже був справедливий мир в Україні та на землі, щоб зупинилася війна. Наш наставник знань звернувся до істинно святих людей Індії. Це єдине місце, де я ще бачила, що справжні святі люди, священики, які називаються браміни.
І він звернувся до брамінів, щоб допомогли повернути на землю в Україну справедливий мир. І десятки брамінів уже дали згоду провести одночасно в одному з ашрамів молебень на санскриті, на тій мові, на якій завжди святі люди мали зворотній зв'язок з Всевишнім. Причому від людей потрібно тільки дати згоду на підтримку такого молебну.
Дорогі друзі, духовна перемога завжди стає перемогою на землі. Отримати духовну перемогу не так просто. Народ та його лідер мають бути справедливі та повинні звертатися за допомогою до вищих сил. Сьогодні Україна веде справедливу війну за звільнення України, за спасіння всього світу. Молебні впливають на реальність. Молебень, проведений на санскриті протягом багатьох днів багатьма святими людьми, робить дива. На землі немає сили, здатної протистояти такій молитві. Коли ви зберете підтримку хоча б 1% людей, котрі залишились на території України, або ми отримаємо звернення особисто від президента України, такий ритуал буде проведено.
І не має значення, де ми живемо і де ви живете, чи в Україні, чи в Європі, в Росії, чи в Китаї, чи в Канаді, чи в Америці, чи в Бразилії, чи в Африці. Всі ми жителі однієї оселі, одного будинку, який називається дуже гарно планета Земля. І матінка Земля чекає від кожного з нас нашого голосу, нашої участі в її долі, чекає на мир. Підтримайте, будь ласка, молебен своїм голосом.